Доброго дня, шановні учні! Сьогодні на уроці ми з вами розглянемо транспорт речовин у тварин, незамкнену та замкнену кровоносні системи, кров та її основні функції. Зазвичай транспортна система є системою каналів, по якій рухається рідина з розчиненими в ній речовинами. У ній може бути спеціальний орган забезпечення руху цієї рідини – серце, кровоносні судини, які здатні скорочуватися. Справа в тім, що речовини поглинаються, накопичуються, синтезуються на одному кінці тіла тварин, а потреба в цих речовинах виникає у всіх інших ділянках тіла тварин. Тому транспортна система зв'язує між собою різні частини тіла організму тварини. Чим більший розмір тіла, тим більше значення транспортної системи. Саме ця система дозволяє переміщати ресурси тварин у те місце, де в них є потреба. В процесі еволюції у тварин розвиваються два основних типи транспортних систем. Це травна система і кровоносна система. Транспортна система у кишково-порожнинних і плоских червів представлена саме травною системою, яка добре галузиться і надає можливість надходити речовинам майже до всіх частин тіла. Кровоносна система більш досконала транспортна система. Вона є і у безхребетних тварин, і у хребетних тварин. У більшості безхребетних кровоносна система є незамкненою, у хребетних тварин кровоносна система замкнена. Як правило, в кровоносній системі є орган, який зумовлює рух крові по судинах. Це або серце, або певні кровоносні судини, які можуть скорочуватись. Існує два типи кровоносної системи – незамкнена кровоносна система і замкнена кровоносна система. Незамкнена кровоносна система – це система, в якій кров рухається не лише по кровоносних судинах завдяки скороченню серця, але й в проміжках між органами або порожнинах, надаючи цим органам необхідних речовин. Така кровоносна система притаманна багатьом безхребетним тваринам, таким як ракоподібні, павукоподібні, комахи або молюски. Замкнена кровоносна система – це система, в якій кров рухається лише в межах кровоносних судин під дією скорочення серця або судин, які здатні до такого скорочення.
У риб існує одне коло кровообігу, а у земноводних, рептилій, птахів і ссавців завдяки легеневому диханню є два кола кровообігу. Основними функціями крові є дихальна, захисна, поживна, опорна, видільна, регуляторна, гомеостатична, терморегуляторна. Більш розлого і конкретно ми розглянемо функції крові трошки нижче. Опорна функція крові полягає в тому, що рідка кров характеризується поганою стискуваністю і бере участь у створенні гідравлічного скелету дощового черв'яка та інших кільчастих червів, слимака, голкошкірих та інших подібних на них тварин. Дихальна функція крові полягає в перенесенні кисню й вуглекислого газу. Кисень поглинається з навколишнього середовища за допомогою дихальних органів, або зябра, або легені, іноді це може бути шкіра чи інші органи. Багатьох тварин це можливо завдяки наявності в крові особливої речовини гемоглобіну, який містить залізо і утворює нестійку сполуку з киснем. Захисна функція крові полягає в перенесенні антитіл, лейкоцитів для захисту організму від чужородних клітин і речовин. Лейкоцити – це імунокомпетентні клітини, клітини імунної системи. Антитіла – це особливі білкові речовини, які утворюються імунною системою на протидію чужородним клітинам і речовинам. Видільна функція крові – це транспорт від клітин до органів виділення, наприклад, нирок, продуктів обміну, шкідливих речовин, надлишку речовин, виведення з організму надлишку води, солей, сечовини, сечової кислоти і тому подібне. Регуляторна функція крові полягає в перенесенні гормонів від залоз внутрішньої секреції до клітин, чим забезпечується гуморальна регуляція процесів життєдіяльності, росту, розвитку, регенерації, обміну речовин і тому подібне. Наприклад, гормони щитоподібної залози транспортуються кров'ю до інших органів тканин клітин і впливають на процеси обміну речовин в них.
Поживна функція крові полягає в перенесенні поживних речовин від органів травлення до інших органів тканин і клітин. Вашій увазі пропонується будова ворсинки кишечника. В цій ворсинці ви побачите кровоносні судини, в які частково і поглинаються продукти розщеплення поживних речовин. Ці поживні речовини доставляються до інших органів, тканин і клітин. Терморегуляторна функція крові полягає у перенесенні тепла від м'язів і печінки по всьому організму для підтримання постійної температури тіла. За допомогою переміщення йонів чи сполук здійснюється підтримання сталості внутрішнього середовища або забезпечується гомеостатична функція крові, яка полягає у підтриманні певного вмісту солей, вуглекислого газу і кисню, глюкози, води, лужно-кислотного балансу та інших складових. Отже, висновок. Основні функції крові: дихальна – перенесення кисню і вуглекислого газу, поживна – перенесення поживних речовин, видільна – транспорт від клітин до органів виділення продуктів обміну надлишку речовин, регуляторна – перенесення гормонів від залоз до клітин, чим забезпечується гуморальна регуляція, терморегуляторна – перенесення тепла від м'язів і печінки по всьому організму для підтримання постійної температури тіла, гомеостатична – за допомогою переміщень йонів чи сполук здійснюється підтримування сталості внутрішнього середовища, захисна – перенесення антитіл, лейкоцитів для захисту організму від чужородних клітин і речовин, опорна. Рідка кров характеризується нестискуваністю й бере участь у створенні гідравлічного скелета багатьох тварин. Дякую за увагу, бажаю успіхів у подальшому навчанні.